Маємо ось таке нове надходження XC90 в комплектації Core. Це у нас версія B5. Бензин 250 сил з м'яким гібридом. Колір Vapour Grey, сірий колір. 25 рік. Лінзована матрична оптика. Дуже точно вирізає. До 5 об'єктів може вирізати одночасно. 20 легкосплавні колеса. Безключовий доступ на всіх дверях. Парктроніки передні, задні, задня камера. У нас повний привід. АВД. Ось такий вигляд має авто. Тільки отримали. Вчора зняли з автовозу, сьогодні помили. Вже готові пропонувати клієнтам. Моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, підігрів повний лобового скла на місці, адаптивні вже амортизатори, екстрені гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, це все присутнє. Чорний салон, матеріал Nordico, новий матеріал для XC90, оздоблення алюміній, пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема 220 Вт, 10 динаміків Volvo. Ось такий вигляд має сидіння. Дуже гарна прошивка, подовження сідушки, регулювання зони попереку, підігрів керма, підігрів передніх і задніх сидінь. Кермо оновили. Також 26 модельний рік має вже новий вигляд приборної панелі. Мультимедіа 11,3 дюйма. Новий інтерфейс. Google Maps. Єдине, що потрібно зробити, це роздати інтернет для автомобіля. І у вас повноцінний планшет з навігацією та іншими приємними опціями, такими як керування авто дистанційно, запуск клімату. Навіть можна виставляти таймери, коли машина буде запускатися, запуск кнопочкою, електромеханічний ручник, автохолд, утримання гальм, восьмиступенева коробка передач. По оздобленню салону, що хочу сказати, у нас оздоблення комбіноване: шкіра, плюс текстиль, плюс алюміній. Виглядає приємно, дуже стримано, але при цьому стильно. Ось так виглядає другий ряд. Машина семимісна, є бустер для дітей, бездротова зарядочка. Приємне авто за дуже адекватні кошти. Вартість цієї машини, до речі, 57 250 євро.
Це повнорозмірний кросовер. На ринку дуже мало пропозицій за таку вартість. І щоб був такий вигляд. Ось так такий вигляд має другий ряд. Сидіння повністю регульовані, вперед-назад, наклон, центральний також, бустер відкриваючийся. Ось таким чином діти старші вже можуть їздити на цьому бустері. Не потрібно дитяче сидіння. Також покажу багажник. Відкривається з махом ноги. Показує нам. 700 літрів повноцінний багажник, третій ряд складений зараз. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса в дорозі. Розеточка 12 вольт, вентиляція для третього ряду, підстаканники. Все як має бути. Ось таке авто по наявності. Маємо ще в інших комплектаціях XC90 по наявності. Звертайтесь на Грушевського 39/3, місто Одеса. Будемо раді вас бачити. Є авто на тест-драйві, можемо запропонувати тест-драйв. І плагін гібрид, і бензин на сьогоднішній день доступний до тест-драйву. До нових зустрічей.